Перетягнути вогонь, ковтнути трохи керосину та кинути вогняну кулю. Для них – звичайна справа під час прогулянки в парку «Лебединка». Юра та Тетяна – гаряча пара в буквальному розумінні слів. Вони – фаєрщики, учасники місцевого колективу вогняного перформансу.
Даний колектив вогняного перформансу існує один місяць, але в кожного з них є е, набагато більше досвід. Особисто в мене два роки, в когось рік, в когось півроку. І ми вже разом почали створювати щось сумісне, даний проект.
Щоб шоу вийшло видовищним, тренуються щодня. Нові вогняні па шукають в інтернеті та купують спеціальне приладдя. До прикладу, на такий номер шоу вогняна палиця «Драгонстаф» коштує вісімсот гривень. Та дороговартісні атрибути, розповідають, не головна перепона у фаєр-справі.
Коли дивишся, коли там інші учасники театру крутять, ну воно літає і літає, і все гаразд. А коли береш сам, ну відчуваєш, що це, це дуже страшно. А страх долається тільки з тренуваннями, постійно тренуватися, тренуватися, брати в руки вогонь. Звісно, є, є людина, яка страхує весь час з вогнегасником і з всім іншим. Якщо ти запалишся, то ну, те- те- тебе врятують.
Досвід переймають у колег з інших міст та країн. До Рівного на студентські канікули з Воронежа приїхала Олександра. Крім медичної науки, у Росії вивчає і фаєр-справу. Каже, вогонь скрізь однаковий, тому поділитися з колегами секретами власної безпеки під час виступу чи не найголовніше.
Зазвичай ми з пульверизатора собі оприскуємо волосся водою, от, щоб воно було вологе і не загорялося. Ну, так, практично кожного виступу трошки підпалюється волосся, але в принципі не страшно.
Вогняні перформанси місцеві фаєрщики проводять щомісяця. Наразі ж готують нову програму з оригінальними костюмами та неочікуваними номерами. Діана Білоконенко, Юрій Кобів. Новини Рівного.